Вітаю, діти! Сьогодні нас чекають цікаві завдання, ігри та розваги. З ким? Якщо розгадаєте загадку, дізнаєтеся. Народився з горошини, змієві не дав спочину, братів від лиха врятував, гарних приятелів мав. Хто це? Це Котигорошко. І козацькі розваги з Котигорошком сьогодні чекають нас. Котигорошко дуже сильний, тому що любить їсти овочі та фрукти. На день народження йому подарували різноманітні кошики з фруктами. Котигорошко дуже зрадів подарунку, але для вас він хоче поставити кілька запитань про фруктові кошики. Порахуйте, скільки кошиків фруктових, в яких є банани. Вірно, таких кошиків 4. А скільки фруктових кошиків, в яких є виноград? Вірно, таких кошиків 2. Котигорошко схвалює вашу спостережливість. Дістав Котигорошко з корзинок фрукти і вирішив їх порахувати. Скільки було слив, яблук, груш, бананів. Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Груш було 4. 1, 2, 3, 4. Бананів було 4. Якщо груш та бананів по 4, що ми можемо сказати? Вірно, що фруктів порівну. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 яблук лежало в кошиках. А скільки ж було слив? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Слив було 8. Чого було більше – слив чи яблук? Вірно, слив було більше. Ой, подивіться, ще одна слива, ми не побачили зразу її в кошику. Тож скільки тепер стало слив? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 слив. А яблук у нас 7. Чого більше, діти? Слив чи яблук? Вірно, більше слив. Наскільки?
На 2. 9 слив можна позначити цифрою 9. Котигорошко знає, як писати таку цифру, а вам він пропонує викласти її з горішків, камінців, гудзиків або мотузочки у себе на столі. Якщо ви були уважними і добре запам'ятали, який має вигляд цифра 9, то ви зараз з легкістю знайдете її зображення серед інших цифр. Подивіться, в маленьких кружечках написані різні цифри. Позначте саме цифру 9 і порахуйте, скільки разів вона тут зустрічається. Одна цифра 9, дві. В кружечках намальовано дві цифри 9. Котигорошко не лише сильний козак, він ще й розумний і любить розв'язувати цікаві завдання. Наприклад, порахуй кубики. Скільки кубиків ви бачите на малюнку вгорі? Перевіряємо. Вірно, 3. Скільки намальовано кубиків на малюнку посередині? Перевіряємо. Вірно, 4. На нижньому малюнку скільки кубиків ви бачите? Вірно, 5. Ви дуже уважні. Справжньому козаку потрібні не лише сильні руки, але й розумна голова. Пропоную виконати вправу від Котигорошка. Наприклад, чорно-білий квадрат перетворюється на білий прямокутник. Чорно-біле коло перетворюється на біле півколо. Якщо на малюнку намальований шестикутник, 1, 2, 3, 4, 5, 6 кутів має фігура, називається шестикутник. І вона позначається цифрою, вірно, 6. На іншому малюнку яка фігура намальована? П'ятикутник. 1, 2, 3, 4, 5 кутів. То що має бути написано поруч із нею? Перевіряємо. Цифра 5, яка позначає кількість кутів фігури. Молодці!
На екрані ви бачите три крапочки, а поруч намальований трикутник. Якої геометричної фігури не вистачає, якщо намальовано 4 крапочки? Квадрата, вірно, або прямокутника. Якщо ви бачите на малюнку одну крапочку і цифру 1, чого не вистачає на наступному малюнку, якщо намальовано 6 крапочок? Вірно, не вистачає цифри 6. Ви розумні, і Котигорошко вами пишається. Ви вже зрозуміли, що Котигорошко розумний, сильний, сміливий, а ще він вміє виконувати команди. І хоче зараз перевірити, чи вмієте ви уважно слухати і діяти згідно команд. Підготуйте аркуш паперу, поставте крапочку і почнемо виконувати команди. Намалюйте 5 клітинок вгору, 4 клітинки праворуч, 2 клітинки вниз, 4 клітинки ліворуч. Якщо ви були уважними і виконували всі команди, то у вас на малюнку вийшов прапор. Ви можете його розфарбувати, а Котигорошко каже вам до нових зустрічей і пропонує зробити гімнастику для очей.